Bukovina попрощалася ще одним героєм – 36-річним Леонідом Петихачним, котрий загинув 29 серпня минулого року в Іловайському котлі. Податок на розкіш – нововведення для чернівчан. Скільки і кому доведеться тепер містянам платити за зайві квадратні метри? У Чернівцях вшанували пам'ять героїв Крут смолоскипним маршем честі. Ви дивитесь новини міста за четвер, 29 січня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Bukovina попрощалася ще одним героєм. 36-річний Леонід Петихачний загинув 29 серпня минулого року в Іловайському котлі. Лейтенант взводу «Донбас» разом зі своїми побратимами потрапили в коридор смерті. Довгий час його вважали зниклим безвісти. Та нещодавно експертиза підтвердила його загибель. Без батька залишилися троє дітей. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, військові та пересічні чернівчани.
Сльози відчаю та розпачу рідних. Дружина Валентина впродовж 5 місяців розшукувала люблячого чоловіка. У його загибель не вірила до останнього, а разом з нею і товариші Леоніда.
Всі надіялися, не тільки сім'я, всі надіялися. І на даний момент надіємося.
Та експертиза ДНК підтвердила його загибель. На відміну від рідних, вінницький солдат Олександр не чекав дива. Командир взводу загинув на його очах. Каже, той день згадувати страшно, адже в Іловайському котлі він втратив ногу.
По нас відкрили вогонь.
С российских танков со 100 метров в упор.
Да, просто розстрілювали з танків, розстрілювали з тяжелых пулеметів. Калібр 12,7, пуля такої як палець. Розривало все на світі.
З не меншим болем про 29 серпня 2014-го згадує ще один боєць батальйону «Донбас» Андрій, який родом з Полтавщини, розповідає, саме того злочасного дня востаннє бачив Леоніда Петихачного.
Мы утром, была команда загрузиться, загрузили БК, загрузили карематы, то есть то, что у нас там оставалось, и выдвинулись общей колонной. Ну, колонну расстреляли.
Тоді ворогу наказали вщент знищити саме батальйон «Донбас», тому у коридорі смерті стріляли в кожного солдата. Обидва побратими досі дивуються, як вижили.
Нам, я не знаю, повезло, мабуть, да? Що той майор Ліс русський пожалів, він сказав, що я нарушив приказ, що лишаю вас живих.
На колінах та з опущеними головами прощалися з героєм товариші по службі. Кажуть, Леонід був відважним борцем, до останнього вірив у перемогу.
Він завжди думав перед тим, як щось зробити.
Він ніколи на ура не кричав. Перед тим, як щось робити, він обдумано казав, що треба зробити так, треба зробити так.
Я не могу сказать точно, что он говорил, но я помню его позитив. Где бы только мы ни находились, всегда улыбка, всегда позитив.
Попрощатися із захисником прийшли і друзі. Пан Дмитро каже, полеглий боєць був справжнім патріотом. На службу пішов добровольцем. А у Чернівцях Леонід П'ятихачний зініціював передачі машин ДП «Газ України» на потреби АТО. І хоча товариші служили на різних фронтах, зв'язок підтримували весь час.
Коли ми созванювалися, він був готовий до всього. Він міг. Він був дуже чуйною і доброю людиною, але коли комусь потрібно було стати, як у нас кажуть, на груди, то він міг це зробити. Він був сином своєї батьківщини.
Попрощатися із захисником прийшли не лише його рідні та близькі, а й пересічні чернівчани. Кажуть, це страшна трагедія для всієї Bukovina, тому нині у скорботі кожен земляк.
І сьогодні ми ховаємо його, даємо шану пам'яті загиблому брату Леоніду, батькові трьох дітей, який поклав своє життя за майбутнє України, поклав своє життя за майбутнє дітей.
Поховали героя АТО Леоніда П'ятихачного на Алеї Слави на центральному кладовищі, що у Годилові. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
На сесії міської ради депутати знову говорили про неякісні бронежилети, незаконно встановлені на Калинівському ринку контейнери, а також про податкові нововведення. Зокрема, затвердили податок на розкіш. Тож скільки і кому доведеться платити за зайві квадратні метри – далі у сюжеті.
60-та сесія міської ради шостого скликання розпочалася із хвилини мовчання. Депутати вшанували загиблого на сході бійця батальйону «Донбас» чернівчанина Леоніда П'ятихачного та виділили для його сім'ї допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. Народні обранці також підтримали звернення Верховної Ради України до міжнародних організацій щодо визнання Росії країною-агресором. На відміну від колег з області, де через бунт фронтовиків це зробити не вдалося. Та якщо загиблим честь і пошана, то тим, хто повернувся із зони АТО, знову доводиться воювати. Щоправда, вже із чиновниками та бюрократією. Зокрема, військові не можуть отримати земельні ділянки, із департаменту приходять лише відписки.
Прошу вас дати розпорядження департаменту містобудівного комплексу підготувати положення про виділення земельних ділянок учасникам АТО, в якому чітко вказати, який необхідний перелік документів, яка черговість в зв'язку з наданням заяв, щоб люди розуміли, а не було підозр про це, що це робиться кимось вручну.
А ось справа із неякісними бронежилетами, схоже, застрягла намертво. Правоохоронці знають і прізвище підприємця, котрий їх придбав, і фірму-посередника, що постачала броники-топіки. Навіть вилучили браковані зразки у захисників Запорізької області та з'ясували, на них відсутнє маркування. Однак справа і досі триває, а винних не покарано.
Затягується і розслідування тільки з однієї причини.
Так, на даний час проводиться дослідження, експертиза в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз.
Депутати також розглянули нововведення у податковій сфері, зокрема, так званий податок на розкіш. Найбільше дискусій викликало питання, скільки доведеться платити за прості квартири і яку кількість квадратних метрів, власне, вважати зайвою площею.
Всі мешканці міста Чернівців, які мають квартири у власному розпорядженні, до 120 квадратних метрів нічого платити не будуть. З 121 квадратного метра кожний квадратний метр буде оподатковувати ставкою 1% від мінімальної заробітної плати. Тобто це 12 гривень. Тобто якщо в людини конкретно на прикладі 121 метр, за 120 він нічого не платить, за 1 метр він платить 12 гривень.
Що ж до бюджету міста, то за нього народні обранці взялися лише після четвертої години. Та після довготривалих обговорень таки прийняли. Сума цьогорічної казни складає більше мільярда гривень. Не розглянули депутати більше 30 питань, тому сесію перенесли на 3 лютого. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі про те, як чернівчани воюють за парк біля аеропорту, як проходить четверта хвиля мобілізації на Bukovina та як у Чернівцях вшанували пам'ять героїв Крут. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CVUA.
Військкомати повинні до 3 березня передати міліції реєстр ухильників від мобілізації. Про це заявили у Генштабі Збройних сил України. Правоохоронці згідно із законодавством здійснюватимуть розшук, затримання, доставку в законному порядку у військові комісаріати громадян, які ухилюються від виконання військового боргу, розповіли у відомстві.
У разі ухилення військовозобов'язаних від призову на військову службу за мобілізацією та неявки за викликом до військових комісаріатів громадяни України заноситимуться до єдиного реєстру військовозобов'язаних, які ухиляються від виконання від військового обов'язку.
Наразі вже завершено перший етап мобілізації – оповіщення про прибуття у військкомати. Поки що план виконується. Мобілізовані вже вирушили у навчальні центри та військово-навчальні заклади Збройних сил України. Нагадаємо, з 20 січня в Україні розпочалася чергова хвиля мобілізації. Президент Петро Порошенко напередодні розповів, вручено 73 тисячі повісток, а без повісток тільки за тиждень добровольцями зголосилися на службу 2,5 тисячі осіб. У зоні АТО по всій лінії розмежування незаконні збройні формування інтенсивно обстрілюють позиції українських військ та проводять розвідку боєм з метою відтягування резервних сил української армії. Російсько-терористичні угрупування проводять передислокацію сил у напрямку міст Дебальцевого та Маріуполя, накопичують особовий склад та техніку у ряді населених пунктів Новоазовського району. Також, за даними розвідки, ватажки бандформувань здійснюють спроби проведення так званої мобілізації мешканців міста Горлівка.
На окупованих територіях Донбасу зафіксовано збільшення кількості військових інструкторів з Російської Федерації, які займаються навчанням місцевих бойовиків, диверсійній діяльності та організації різних провокацій.
За інформацією оперативного командування «Північ», в районі Бахмутської траси українські військові успішно відбивають спроби наступу бойовиків. В районі населених пунктів Жолобок за останні 3 дні було знищено 10 танків незаконних збройних формувань. Також ворог поніс важкі втрати у живій силі.
За минулу добу загинуло 5 українських військовослужбовців, 29 отримали поранення. Парламентська асамблея Ради Європи закликала владу Росії звільнити ув'язнену в цій країні громадянку України Надію Савченко протягом 24 годин. Росія має забезпечити, щоб Савченко повернулася в Україну або була передана третій стороні, мовиться в резолюції ПАРЄ. Тим часом голова делегації Росії Олексій Пушков заявив, що ні про яке відвідання Надії Савченко делегацією ПАРЄ у слідчому ізоляторі в Москві тепер не може й бути й мови, бо Росія припиняє всі контакти з асамблеєю після чергового позбавлення права голосу й участі в керівних органах. Парламентська асамблея Ради Європи цією ж резолюцією знову позбавила делегацію Росії низки головних повноважень, цього разу до квітня, коли відбудеться наступна сесія. Тим часом не пройшла поправка до резолюції, яка пропонувала ПАРЄ визнати сепаратистські угруповання ДНР і ЛНР терористичними організаціями, підтримуваними Росією. У Чернівцях на Театральній площі зникла зірка Ані Лорак на алеї зірок. Зараз на тому місці велика дірка. Нагадаємо, 1 грудня минулого року на сесії Чернівецької міської ради депутат Олена Калмикова виступила з пропозицією позбавити буковинку Ані Лорак права мати зірку на алеї зірок, що на Театральній площі. На її думку, буковинка відверто демонструє зрадницьку позицію, тож її слід позбавити не лише зірки на Театральній площі, а й звання почесної громадянки Чернівців. Проте рішення про встановлення зірки приймала спеціальна комісія, тому лише її представники можуть дати дозвіл на демонтаж.
Зберегти не можна знищити. Де буде кома, залежить від місцевих чиновників. Саме такий меседж відправили депутатам міської ради чернівчани, які проживають біля аеропорту. Там зі сторони вулиці Авіаційної почали вирубувати парк. Кілька тисяч людей, які проживають неподалік, можуть залишитися не лише без місця відпочинку, але й так званих легень мікрорайону, які рятують людей від шуму та вихлопів літаків. Тему продовжує Марина Чорней.
Ось цей парк, що розташований недалеко від аеропорту, чи не єдине місце для відпочинку мешканців з прилеглих будинків. Втім, його намагаються знищити. Лише за останній місяць тут зрізали кілька десятків здорових дерев тополі. Чернівчани обурені, кажуть, цей парк – справжнє спасіння від шуму аеропорту та вихлопних газів.
Тополя і акації разом – це фабрика очищення воздуху, тому що тут проходить вулиця Миколаївська, Міра, Авангардна і проспект Незалежності, і такий мікроклімат створюється цього середовища, де наші мешканці з дітьми, з внуками проживають. Вони тут Ну, оздоровлюються, віддихають.
Нині їхню так звану фабрику очисного повітря хочуть забудувати, скаржаться люди. Пані Людмила проживає у цьому мікрорайоні на вулиці Текстильників уже 40 років. Каже, у цьому парку гуляє щоденно. Тут відпочивають її діти та внуки.
Коли мої діти малі були, то у другій половині сквера у нас був дитячий майданчик, качелі, пісочниці. А зараз взяли навіть оцей нещасний маленький парк, вирубали, щоб що.
Люди, що тут живуть, розповідають, напередодні Різдва сюди приїхали лісоруби. З боку вулиці Авіаційної вони розпочали вирубувати дерева. За кілька годин повалили десятки здорових тополь. На обурення людей не реагували, лише сказали, що мають на вирубку відповідні дозволи.
Якщо забудують, і тут не буде ні проходу, нічого, і дихати нема чим.
Один будинок тут хоча б построїти, а зрубали більше 200 дерев.
Навіть слів нема, щоб на це все на це реагувати. Це знущання над людьми.
Шукати правди та підтримки люди прийшли до міських чиновників з плакатами та надією на допомогу.
Ми хочемо від них вимагати, щоб вони заборонили вирубку, щоб зупинили безпреділ. Тому що вже досить цього всього. Ми скоро взагалі будемо місто без дерев і без зелених насаджень.
На сесії міської ради виступив зі зверненням і пан Василь. Він повідомив владникам, що в майбутньому вирубка парку може призвести до екологічних проблем в місті. Окрім того, зелені насадження – це історична зона.
Це державний пам'ятник архітектури, який в комплексі, тобто аеропорт разом з парком, який існує більше 50 років. І як може бути приватизована земля під існуючим парком?
Представники тресту зеленого господарства повідомили, що ця ділянка землі відведена під забудову, тому вони не в змозі зупинити вирубку. Про цю ситуацію знає і мер Чернівців. Він навіть пообіцяв людям вирішити їхню проблему. І, як завжди, запропонував створити комісію. Щоправда, в обіцянки Каспрука люди вже не вірять, отож скерувати делегацію вимагали негайно.
Поки ви створюєте комісію, поки ви завтра наради скликаєте, завтра там дерев не буде. Тому дайте негайно доручення тресту зеленого господарства, негайно, Леонтію, негайно, щоб туди виїхали, підняли документи, кому дали земельну ділянку під забудову, який знову олігарх там будує.
Щодо представників департаменту містобудування, то вони запевняють, ця територія у генеральному плані Чернівців відведена під будівництво багатоквартирної споруди. Із цією метою забудовникам надали дві ділянки по 9 соток.
Там дійсно по генеральному плану передбачена багатоквартирна забудова. Хто в 2014 році, ні, в 2012 році Дали дозвіл на будівництво там будинків.
Втім, ледники запевнили, що вже завтра до парку виїде комісія. Саме вона і винесе остаточне рішення щодо його долі та вимог жителів мікрорайону. Марина Черней, Юрій Гомонович, Аліна Олевич, Чернівецький промінь.
В Україні триває четверта хвиля мобілізації. На Bukovina кількість добровольців збільшується з кожним днем. Чернівецький обласний військовий комісаріат відправив майже 90 мобілізованих чоловіків віком від 25 до 50 років на навчання у Львівську область. Там вони отримують першочергову військову підготовку.
Мобілізовані буковинці поїхали на військову підготовку до Львівщини. Провели чоловіків рідні та друзі. Вони з нетерпінням чекатимуть повернення своїх героїв.
Звичайно, вернемося і, звичайно, будемо зустрічати як героя.
Надія проводжає сина. Їй важко зрозуміти ситуацію, яка нині коїться в країні. Жінка звернулась до російських матерів.
Просто ті мами, вони не знають, що куди їхні діти йдуть. Я прошу миру, миру, мами схаменіться, просіть того Путіна, умоляйте. Ну, я не знаю, як їх просити, за що наших дітей вбивають.
Самі мобілізовані налаштовані оптимістично. Розуміють, що їдуть захищати рідну землю.
Все едем туда, как бы защищать общее дело, там, делать общее дело. Все как бы, ну, логично. Поехать, победить, возвратиться обратно, все нормально, с победой вернуться обратно.
Мобілізований чернівчанин В'ячеслав вважає це роботою і своїм обов'язком. Раніше служив у радянській армії. З собою, окрім теплого одягу, взяв іконки та обереги.
Надо ехать на работу. Это и есть работа такая – защищать Родину. Я служил, и стрельбы были, и выезжали, не на боевые, а на учения выезжали. Как говорится, в ДЭПе я служил, хочу и служить теперь Украине.
Спочатку військовозобов'язані пройдуть підготовку, згодом їх переведуть у частини. А ось чи відправлять хлопців у найгарячіші точки зони АТО, підполковник Валерій Мовчанюк поки сказати не може.
Коли буде указ президента про демобілізацію тих, які відслужили певний термін, які були призвані першочергово, скажімо так, березень, квітень місяць 2014 року, коли необхідно буде їх замінити, то, можливо, будуть і ці військовослужбовці залучені для виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Окрім мобілізованих, на навчання поїдуть і добровольці. Останнім часом їхня кількість лише збільшується.
Я от спілкуюся з військовими комісарами різних військових комісаріатів. От, особисто будучи вчора в Вижницько-Путильському об'єднаному військовому комісаріаті, прийшло три чоловіка, три військовозобов'язаних, які добровольно. Один із них – це був голова сільської ради Вижницького району.
Перше відправлення триватиме до 30 січня. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
29 січня в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут на честь 97-ї річниці бою під селом Крути. Битва, що пройшла 29 січня, тривала 5 годин між 4-тисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном з київських студентів та бійців вільного козацтва. В Чернівцях вшанували пам'ять героїв Крут смолоскипним маршем честі.
29 січня, 97 років тому, героїчні студенти та бійці вільного козацтва 5 годин стримували наступ більшовицьких військ Михайла Муравйова. Як наслідок, сотні загиблих з обох боків. За радянських часів про битву замовчували, але на початку 90-х років вперше вшанували пам'ять жертв під Крутами. Зараз такі акції проходять щороку.
Ці хлопці поклали своє життя за вільну незалежну Україну, боролися з більшовиками. Молоді студенти, хлопці, в яких було життя попереду, як 300 спартанців, поклали своє життя за Україну.
Буковинська молодь знає про бій під Крутами. Вона долучилась до ходи, щоб вшанувати пам'ять загиблих у 18-му році, а також підтримати нинішніх героїв України, які зараз воюють на сході країни. Студенти проводять паралелі між битвою під Крутами та нинішньою антитерористичною операцією на Донбасі. Кажуть, перемогли агресора тоді, переможемо й зараз.
Кожного року це буде влаштовувати, щоб не забувати ні наших героїв, ні наших, ну, взагалі ніхто не має бути забутий.
Смолоскипний марш у пам'ять героїв Крут пройшов у Чернівцях. Люди зібрались на центральній площі та ходою пройшлись вулицями міста. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Вдало виступили представники Чернівецької області на командному чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні, який відбувся у Запоріжжі. Титулована буковинська спортсменка Наталія Лупу стала кращою у бігу на 400 метрів. Вихованка тренерів Анатолія Кімчука та Володимира Степанова повернулася на бігову доріжку після кількамісячної перерви. Ще одна наша землячка Руслана Цихоцька, яку тренує Анатолій Голубцов, стала другою у потрійному стрибку. Руслана поступилася лише представниці Луганської області Тетяні Пташкіній. Вихованець буковинського футболу Руслан Івашко перебуває на перегляді у команді першої ліги «Зірка Кіровоград». Руслан вже встиг зіграти у контрольному матчі «Зірки» проти колективу «Черкаський Дніпро». Підсумок гри – нічия 1-1. Минулого року Руслан Івашко виступав за білоруську команду «Торпедо Белаз Жодіно». Український фігурист Іван Павлов став переможцем Європейського юнацького олімпійського фестивалю, який відбувся в Австрії. Цікаво, що з усіх претендентів на перемогу наш співвітчизник зі своєю довільною програмою вийшов на лід першим. Денис Васильєв з Латвії, який був основним конкурентом Павлова, мав у своєму багажі набагато складнішу програму, але технічно виконати її не зміг та посів друге місце.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Bukovina попрощалася ще одним героєм – 36-річним Леонідом Петихачним, котрий загинув 29 серпня минулого року в Іловайському котлі. Податок на розкіш – нововведення для чернівчан. Скільки і кому доведеться тепер містянам платити за зайві квадратні метри? У Чернівцях вшанували пам'ять героїв Крут смолоскипним маршем честі. Я ж з вами не прощаюся. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Отож побачимось.